Розбираємо з вами рівняння номер 123. Ми зробимо їх окремо, окремо будуть маленькі відео, тому дивіться те, яке вас цікавить, дітвора. Отже, перше рівняння, воно в нас рівняння першого класу х мінус 51 дорівнює 18. Рівняння ми починаємо з вами зі схеми. Рівняння – це ціла історія, там теж якийсь світ, який нам перенесли математичною мовою і який ми з вами можемо доповнити за своїм баченням. Тому ми починаємо малювати те, що відбувалося в цій історії. Ви ілюстратори. Отже, жив був собі Х. Ми намалювали Х. Я не знаю, скільки він клітинок, мені все одно, це просто схема. І далі в нього сталося таке. В нього відібрали 51, тому що мінус 51. Я не знаю, що це було. Можливо, це були якісь важливі-важливі папери. 51 папірець в нього забрали. А можливо, щось інше. Але ми маємо забрати. Можна зі злобним сміхом, якщо хочеться побути дуже недобрими сьогодні. І в нього залишилося 18. Я не перестрибувала, я не малювала схему одразу. Я замальовую те, що читаю. Дивимося, що таке х. Нас цікавить одне питання: х або ціле, або частина. Вони шукаються по-різному. В нашому випадку х починається спочатку і завершується в самому кінці. Він складається з двох частин. Все, що я зараз проговорила, це вже є моєю відповіддю на те, що мені робити. Х складається з двох частин. Це ціле. Слово «складається» нам вже підказує, що ми будемо складати, додавати. Х дорівнює, всі частинки, які ми маємо, в нас їх дві, ми маємо додати, щоб отримати щось ціле. Щоб зробити цілий пазл, ми маємо додати частинки. Щоб зробити цілу аплікацію, ми маємо додати всі частинки. Будь-що зробити ціле, ми маємо скласти його з певних частинок. Будь-яким способом, яким ми вже навчилися, ми додаємо з вами 18 та 51 і отримуємо 69. Друге рівняння ми не будемо розбирати, тому що воно точно таке. І переходимо до другого з іншим відео.